Рятували життя, ризикуючи власним. У Чернігові презентували кіноальманах з шести фільмів під назвою «Міста та їхні герої».
Я Гена Попенко.
Мене звуть Олена Озерова.
Документальний цикл присвятили історіям цивільних громадян, життя яких кардинально змінилося після повномасштабного російського вторгнення.
Ми фіксувались на волонтерах, на людях, які задіяні в громадянському суспільстві, ті, які залишились в Україні, і навіть маючи професії не дотичні до медицини або мілітарності, змогли об'єднатися і допомогти іншим українцям подолати кризу, зв'язану з війною.
У одній з кінострічок глядачам розповіли про наше місто та його героїчних мешканців, зокрема таких, як Артем Ракітін.
І я почав відвіз свою сім'ю.
Евакуювавши свою сім'ю двадцять четвертого лютого, волонтер одразу повернувся додому. Він став провідником для багатьох чернігівців, що намагалися покинути зону бойових дій.
Що ти як локомотивом, взагалі я на, на цій Тойоті все. І почали дзвінки багато поступати, і дзвонять, а куди ти їхав, а можеш, будь ласка, нас, ми за тобою пристроїмось.
Сьогодні чоловік захищає батьківщину на Сході, але й не забуває про допомогу постраждалим з півдня.
Я забрав своїх пару побратимів з нашого підрозділу, і ми видвинули, а ще наших хлопців забрав з Чернігівщини. Тобто ми зборна солянка, як кажуть, і поїхали на Херсонщину, допомогли, там багато їжі привезли, води, гігієни, там всього-всього.
Як зазначають ініціатори створення проєкту, вони прагнули не лише висвітлити волонтерську діяльність українців, але й репрезентувати населені пункти, що пережили обстріли рашистів і окупацію. Окрім Чернігова, у кіноальманасі розповіли також про Харків, Баштанку, Миколаїв, Охтирку та Іванків.
Дуже різні герої. Наприклад, є місто Іванків, яке пережив окупацію, і герой Гена Попєнко, який був до того ведучим і зараз служить в лавах Зе Ес У, акторка лялькового театру Олена Озерова з Харкова, і наш Артем Ракітін, який був охоронцем і під час початку бойових дій в Чернігові допоміг евакуювати, ну, понад двадцять тисяч людей.
Для зйомки та пошуку героїв організаторам знадобилося близько півроку. Денис Блощинський, директор Фундації соціальних інновацій «З країни в Україну», зазначає, що під час створення циклу документальних фільмів дослідили дванадцять деокупованих регіонів.
Провели інтерв'ю, бесіди, формальні, неформальні, від там дискусій, круглих столів до розмов на, на кухнях. І для себе окреслили кілька десятків героїв. І зрозуміло, що треба вибирати.
Куди ми раджемо гроші у європейських фондах.
Невдовзі відбудеться презентація фільмів у Львові та Києві, а восени їх представлять на телебаченні й діджитал-майданчиках.
Україна має на нашому, ну, правові ця штука. Зараз дуже велика.
Кіноальманах про українську ідентичність через призму історій життя цивільних людей побачать і у Європі. Крім того, в рамках цього проєкту протягом тижня у Чернігові на Центральній алеї також діяла фотовиставка зі світлинами руйнувань різних міст та портретами захисників.